Проголошення Євангелія – це щось неймовірно важливого, тому що від цього залежить не тільки життя людське, але і вічність тої чи іншої людини. Тому святий Павло Апостол каже: «Горе мені, якщо би я не проповідував Євангелія». Короткий уривок з Євангелія від Луки містить невеличку місійну інструкцію. В якійсь мірі цей фрагмент визначає умови для євангелізації, для місії. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Запрошую вас до роздумів над Божим Словом, а будемо роздумувати над Євангелієм від Луки, 9 розділ від вірша 1. Того часу Ісус покликав 12 і дав Він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав Він їх проповідувати Боже царство і зціляти недужих. І сказав Він їм: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил із ваших ніг на свідчення проти них». І, вийшовши звідти, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровлюючи всюди. Перше, що ми тут читаємо, що Ісус покликав 12. Це дієслово містить дуже багато змісту, що означає когось покликати. Це передбачає знання тієї особи і те, що особа та знає того, хто її кличе, тому приходить. Отже, перша необхідна умова для євангелізації – це досвід покликання, це досвід перебування з Христом, це досвід відносин з Господом, досвід того, що Христос знає тебе по імені, знає твою історію, ну і ти знаєш Христа. Саме з таким досвідом апостоли вирушають кликати інших, і саме так утворюється скликання, тобто еклезія, тобто церква. Друге. Дав їм владу і силу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. Це передавання влади, передавання певних повноважень здійснювалося в давнину і здійснюється зараз через покладання рук. Апостоли вирушають зі свідомістю, що все, що вони будуть чинити, роблять це владою і міцю Христа, силою Його імені. Це означає, що я не вірю там у власну якусь там харизматичність чи якусь там унікальність. Все, що роблю, все, що чиню, чиню силою імені Христового. Все, що ти робиш, проголошуючи Євангеліє, робиш не більше, не менше, тільки силою імені Ісуса Христа. Третє. Послав їх проповідувати царство і зціляти недужих.
Щоби проголошувати царство, Євангеліє царства, потрібно бути посланим. Зверніть увагу, послав їх. Нам здається, що це просто дієслово. Но ні, щоб проголошувати Євангеліє, потрібно бути посланим. Що це значить? Це означає, що Слово Боже, добра новина – це не є моя приватна справа, тільки діло Бога, а також діло церкви. І в цьому ділі Бог з любові до мене і до тебе дає нам брати участь. Ось так. А оскільки це не моя приватна справа, то я не можу проголошувати Боже Слово так, як мені заманеться, тільки так, як цього прагне Господь. Подібну думку сьогодні виражає читання з книги Приповідок. Ну, на хвильку зазирнемо. Ну, що там написано? До слів його не додавай нічого. Ух. А то він тобі докорятиме і за брехуна вважатиме. Слово Боже, Євангеліє, науку Христову потрібно передавати так, як ми її отримали, не додаючи нічого. Звернімо увагу також на послідовність. Спершу учні покликані проголошувати царство, а потім зціляти. Фокус уваги <laughs> Ісуса Христа є таким: спершу навернення і життя вічне, а потім <laughs> здоров'я і життя земне. Життя вічне є чимось значно важливішим, ніж життя земне. Навернення і спасіння є значно важливішим, ніж здоров'я. Добре нам це сьогодні пригадати. І сказав він їм: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не маємо. Загально можемо сказати, що Господь запрошує йти лише з його благодаттю, без жодних забезпечень, ну, власне, <laughs> з його забезпеченням, тобто він сам є тим забезпеченням. Але торкнемося трішки духовного значення. Те значення, яке отці церкви бачили в цьому уривку. Що то значить не брати палиці? Палиця – це захист, опора. Палицею захищалися. Єдиною опорою учня є Слово Христа. Пригадайте, до речі, як Бог посилає Мойсея. В книзі «Вихід» в 4 розділі ми читаємо: «І промовив до нього Мойсей: що це в тебе в руці? І сказав Мойсей: палиця. І промовив Господь: кинь її на землю. Кинув він її на землю, і <laughs> стала з неї гадина, змія. І втік Мойсей від неї. І сказав Господь до Мойсея: простягни руку твою та візьми її за хвіст. І простягнув руку і схопив її, і стала гадина знову палицею в його руці.
Ніхто ніколи не бере змію за хвіст. Чому? Тому що вона його вжалить, таку людину. Але Господь повелів саме так зробити. І Мойсей більше повірив Божому Слову, ніж досвіду усіх змієловів того часу. І змія знову стала палицею. Довіра в Боже Слово чинить справді чудеса. Торба, хліб, гроші запевняють заспокоєння голоду. Але коли Господь кличе тебе, то сам хоче бути твоїм насиченням, сам прагне заспокоювати тебе, сам прагне дбати і піклуватися про тебе. Ні двох одежин не майте. <laughs> Одіж виражала статус особи. Пригадайте, як блудний син повертається, батько відразу найкращу одіж для нього. Пригадайте Йосифа єгипетського, Яків любив його більше, ніж усіх інших синів, і тому дав йому квітчасту одежу. Коли Господь каже, двох одежин не майте, тобто будьте завжди такими самими, тобто будьте завжди правдивими. Один з отців, Теофілакт, каже, не майте подвійного серця. Ось що значить не майте двох одежин. Будьте завжди правдиві. Тоді Слово Боже буде справді проголошуване силою. Тоді може статися чудо, таке саме чудо, як сталося на зорі християнства, коли то 12 апостолів, рибалки з Галілеї, митарі, здобули для Христа тогочасну Римську імперію. І може бути таке, що з маленької спільноти, яка дійсно радикально живе Євангелієм, можна здобути світ. До зустрічі, мої дорогенькі. З Богом!